Друзі, всім привіт! Сьогодні хочемо зробити висновки про результати нашої інкубації перепелиних яєць. Заклали ми коло 80 яєць, 81, здається. На сьогоднішній день вже маємо 38 перепеленя, да, малесеньких, які вилупилися. І половина залишилася, не вилупилося. Одне щось йому не то, завмерло. І ще одне також вилупилося і здохло. Інші ось так навіть не накльовані. Не знаємо, що з ними є. Ще не дивилися, чи замерли всередині, чи не оплід. Ввечері дізнаємося. Тому маємо новий досвід. Дуже вдячні нашим знайомим Лені і Саші за те, що прийняли наші яйця на інкубацію. Задоволені цим результатом, тому що кращого результату за цих обставин, які є світлом, неможливо мати на даний момент. Тому маємо те, що маємо. Зробимо висновки, зробимо для себе якісь результати, щось визначимо, як будемо діяти далі. Ось такі вони пухнасті, гарненькі. Це останні, яких ми вибрали. Ставили яйця на інкубацію ми від 13 до 16 грам. Бачу, що дуже багато з цих, що залишилися, крупні яйця по 15-16 грам. Тому дуже-дуже дивно. Ставили навіть і такі, без не розмальовані світлі, 3. Два вилупились, одне залишилося.
Вони не накльовані, ці крупні. І дуже дивно, дуже жалко, не знаю. Тому крупні яйця це ще не гарантує результату. Ось такі у нас результати і такі у нас висновки. Дякуємо всім за увагу. Чекаємо ваших коментарів, порад на рахунок корму для перепілок, на рахунок, як їх утримувати. Дуже вдячні всім за увагу, за підтримку. Заходьте, коментуйте. Всього всім найкращого. Всім бажаємо хороших успіхів в праці.